Значить, друзі, коротеньке відео, але більше для себе знімлю, бо минулий раз знімав і відео десь удалив. Так, Zelmer Aquawelt Plus 1600 Вт. Значить, підключення плати. Тут, в принципі, з цими контактами плюс-мінус, ну, фаза 0 не важко, бо тут інакше їх по клемам не під'єднаєш. Значить, тут коричневий, тут синій, тут чорний. Тут контакт підписаний B, Black. Значить, тут коричневий вверху, синій внизу. Z1 це синій, Z2 коричневий. <clears throat> Трубка, яка сигналізує про забиття мішку. І нагадую, не забуваємо тут всередині під'єднати шланг для компресора для мийки. Значить, по цим кнопкам там під'єднання зрозуміле, там йде з одної сторони коричневий, з іншої синій. В кому случаї не перепутати сторони, щоб не замкнуло. І по двигуну. Значить, це мій старий двигун. Я собі міняв двигун. Вже 9 років пилососу. Значить, по маркуванню. Значить, він називається ось Domel. Так. О. 467.3.404-2. Друга версія. Ось. І по такому маркуванню я підібрав новий двигун. Це рідний двигун. Значить, підключення його. Ось, друзі. Значить, чорний цей контакт, цей коричневий. Я підпаюю, щоб було надійно і так далі. А, і звертаю увагу, коли вибираєте новий двигун, значить, мені там в магазині консультант порадив, значить, є дешеві по 700 гривень, але вони йдуть підробка з алюмінієвою обмоткою, покрашеною під мідь. Я взяв двигун за 1200, розбірний, тут вже йдуть болти. Я вже його встановив, вже розбирати не буду. Можливо, комусь знадобиться. До зустрічі.